Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на каналі Казковий Вимір. Сьогодні на нас чекає неймовірна казочка. Готові до пригод! Сідайте зручніше і почнемо. Казки старого саду. Усі ці історії трапилися у старому занедбаному саду. Сад був такий старий, що давно не приносив ніяких плодів, а просто тихо жив. Посеред саду стояла стара хатина, а за нею біля самого ставка стара лазня, у якій жило жабеня кумшо. А хто жив у хатині? Маленьке мишенятко миш. От з нього і почнемо. Мишенятко миш. Вусате мишенятко з'явилося на світ нещодавно. Мама з татом так його любили, що пробачали йому геть усе. Коли воно розбило улюблену матусину чашку, йому це пробачили. Навіть коли воно з'їло єдину татусеву книжку, йому теж пробачили. Але коли воно починало співати, мама з татом, затуливши вуха лапами, вискакували з дому. Справа в тому, як казав тато, Мишеві ведмідь наступив на вухо. Він не міг проспівати жодної правильної ноти. Якось вночі ми довго ворушив вухами і думав, невже я співаю гірше за цю зозулю з годинника? Тільки но вона починає кукувати, усі аж завмирають. Мабуть, справа в тому, звідки ти співаєш. Він тихенько встав, узув капці, загорнув у папірець шматочок мармеладки та пішов до зозулі. Учепився за ланцюжок, на якому висіли важки, миш по лісу гору. Годинник висів дуже високо. Ніч була темною. І було дуже-дуже страшно. Тільки но миш дістався до самісінького верху, як дверця та годинника з тріском розчахнулися, і звідти висунулася кутлата голова. «Ку-ку! Ку-ку!» – сказала вона страшним голосом. Миш мало не впав від страху і, затинаючи, сказав, Д, -д, -д доброї -но ночі. Ку -куди? Суворо запитала Зозуля. Та де до, до вас? Я вам мармеладку приніс. Куку-купую, гаркнула Зозуля. Що ви не треба? Беріть так. У мене є до вас прохання, сказав Миш та поліз у годинник. Вранці дверця та годинника з тріском розчахнулися, і звідти замість зозулі вискочило сяюче мишенятко. Витупає миш! гучно й урочисто, як у театрі, оголосило воно. Але заспівати йому знову не довелося, тому що мама й тато знепритомніли, і мишеві довелося робити їм холодні компреси. Наступна казочка про їжаченя. У кутку саду під колодами жило їжаченя. Уся його хатка була завалена старими газетами і журналами. Які воно вивчало на пам'ять. Воно, наприклад, знало, яка погода була у Лондоні 27 вересня 1952 року. Скільки голів було забити, забито у кожному футбольному матчі? Могло пояснити, чому на місяці ніхто не живе, а на землі живе навіть снігова людина. Якось і жаченя вийшло до саду, щоб подивитися, як літають літаки. Але через хмари літаків не було видно. Зате було добре видно товсту зелену гусеницю, яка сиділа на листочку і жувала. Вона жувала навіть вночі, і тому її прозвали Жуйкою. Послухай, Жуйко. Замислено сказало їжаченя. Ти напевно знаєш, що восени перетворюєшся на метелика і зможеш літати. Угу, не припиняючи жувати, буркнула жуйка. Але ж до осені ще так далеко, якомога сумніше сказало їжаченя. Угу. А хочеш я от прямо зараз зроблю тебе гусеницею, що літає. Навіщо? Уявляєш, як усі здивуються, коли ти пролетиш над садом, ти станеш найвідомішою гусеницею в світі? Ну, тоді роби, подумавши, сказала Жуйка. І жаченя, квапливо, поки гусениця не передумала, намазало їй спинку вишневою смолою та приклеїло цілий оберемок кульбабок. Тепер лізь на дерево, на самісіньку верхівку і чекай на вітер. Жуйка набила рота листям та полізла. Тільки но вона доповзла до верхівки, як сильний вітер зірвав її з гілки та поніс над садом. Ура! бігаючи внизу, збуджено кричало їжаченя. Дивіться всі. Перша в світі літаюча гусінь! це я придумав. Цілу годину літала гусениця над садом, гордо зиркаючи на здивованих глядачів. А коли вітер вщух, вона плавно опустилася у траву та заходилася набивати рота листям. Адже вона не їла цілу годину. Але тут новий порив вітру підняв її високо у небо. І так тривало цілий день. Благаю, врятуйте мене. гірко кричала на висад голодна жуйка. Тільки ввечері їжаченя спіймало стомлену гусеницю. А хочеш, висмикуючи, з її спини кульбабки, говорило їжаченя – Я зроблю з тебе першу в світі підводну гусеницю. Я прив'яжу до тебе залізний цвях і запущу уставок. А хочеш поспіхом відповзаючи від їжаченят, сказала жуйка, я покажу тобі найдурніше їжаченя у світі? Не треба, сумно сказало їжаченя. Я його добре знаю. Наступна казочка про павучка. На березі ставка в укропі жив малесенький павучок. Який найбільше від усього в світі боявся мух. Усі жуки, метелики, жабки і навіть самі мухи глузували з нього, а його брати, а його брати великі павуки сварили та називали ледарем. Треба довести всім, вирішив павучок, що я не ледар. І от одного разу він нарвав великий букет червоних маків та пофарбував ними усе павутиння в саду. Оце брати вранці зрадіють, адже це так гарно червоне павутиння. Але, на жаль, вранці розлючені павуки страшенно сварилися, відмиваючи своє павутиння, адже мухи одразу помітили червоні пастки, і жодна з них не спіймалася. А маленький павучок так злякався своїх братів, що втік далеко-далеко, і тепер ніхто не знає, де він живе. Наступна казочка про світлячка. Якось увечері миш я та жебеня кумшо вирушили в гості до світлячка. Світлячок так зрадів, що поставив на стіл блакитне волошкове варення. Усі посідали за стіл, захрумкотіли печивом, поклали собі по повній частці варення. А світлячок раптом поліз по стінці на стелю, надув там щоки і засвітився. Гей, світлячку, ти чого на стелю заліз? здивувалося, їжаченя. Але світлячок нічого не відповів, тільки поворушив вусами. Він, мабуть, не радий, що ми прийшли, сказав кумшо і поклав на стіл печиво. Світлячок обурено засопів, покрутив очима, але знову промовчав. Та йому просто шкода варення, сердито промовив миш. Ходімо звідси. Ну, як ви не розумієте? випускаючи повітря, вигукнув світлячок. Якщо я розмовлятиму, я припиню світитися. І дійсно. Він почав повільно гаснути. Усі сиділи в темряві і мовчали. Нікому не хотілося говорити, і було сумно. Гм, сказало нарешті і жаченя. Усе вірно. Не можна одночасно робити дві справи. Вірно! закричали всі. Ти краще світи!